І дуже по-різному реагували хлопці на цю контузію. І були і плачі, були і істерика, і були, що просто він хоче встати і побігти. Це потім дуже важко, потім я себе накручував. Може, я щось не зробив, не доробив, але потім я зрозумів, що бувають такі якби травми, що да, і це не в моїх силах.
Несумісні з життям.
І каже: друже, все буде добре, я медик, я зараз тебе витягну відсюди, і ми поїдемо далі на мирняк. І тут треба бути якби і психологом, щоб з ним підтримати його, сказати, що це все-таки війна.
Угу. Угу.
Ну. І так вийшло, що я тільки один повернувся назад. У них тільки є два вибори, я кажу. Або вони підуть самі, або їх винесуть. Тобто, сказали, що я загинув. І це дійшло до моїх батьків.
Ой-ой-ой.
Ну, якщо вони допомагають, от, підтримують армію, то молодці, там, донатять, або ще якимсь чином, ну, питань немає.
Угу.
А якщо просто сидять, не допомагають, то хай хоч про це не говорять і взагалі хай не мішають. Думаю, ні, мені ще рано, я ще молодий. <laughs>
Джуд, ти бойовий медик Національної гвардії України. А скажи, будь ласка, ти військовим медиком був як до війни повномасштабної, чи з початку війни, чи під час війни ним став?
Ну, дивіться, взагалі в мене освіта фельдшерська. Так, я працював в Києві на швидкій допомозі.
Так.
Ну і потім, як пішов я вже в армію, мене забрали на строкову службу. Там я підписав контракт. І вже потім у мене був перший мій виїзд сюди в зону Попасну. І якби там вже почалася моя більш така специфічна робота. І потім уже до повномасштабного вторгнення я вже став повністю бойовим медиком.
Угу. Угу. А які ти проходив курси, чи які інструктори з-за кордону допомогли набути якихось лайфхаків для військового медику?
Я проходив курси по TC3, по марчу.
Ліцензія є, так?
Так, проходив, в Золочеві закінчив.
Так. Угу.
І так приїжджали різні інструктори з різних країн, проводили заняття.
Які найбільше сподобалися? З яких країн, якщо пам'ятаєш?
Найбільше мені подобалися наші з України.
Наші.
Так.
Ну, по-перше, тому що, напевно, у нас така кривава війна йде за багато років, у Європі їх не було. Напевно, тому наші вже.
Так. Найбільше сподобались наші.
Скажи, от під час бойових дій, які найчастіше зустрічаються травми?
Найчастіше це травми осколкові руки, Їх саме більше.
Турнікети вміють всі твої підлеглі, називаємо їх так, <laughs> військові накладати?
Так, накладають всі, і навіть тоді, коли не треба, вони його накладають. Ну, тобто я вважаю, що це правильно. Краще його накласти і зняти, чим його взагалі не накласти.
Угу.
Тобто вміють всі, ми всіх навчаємо, тобто з цим питань немає.
Найкращі турнікети, які у використанні?
Найкращі турнікети ж кетовські.
Кетовські, так?
Кетовські, да, сьомого покоління, ми з ними працюємо.
Угу. Українських виробників не використовували жодного разу?
Ні, не використовував. Я працюю, ну, тільки з кетовськими. Ну, взагалі, якби я вмію всі накладати, але у мене є кетовські турнікети, запас, і в моїх бійців.
Угу.
І ми працюємо з кетовськими турнікетами.
Кожного бійця аптечки ти перевіряєш перед виходом на бойове завдання?
Так. Так.
Найчастіше говорять про те, що, от ти сказав, осколкові, да, травми, ну це зрозуміло. А от щодо контузії, до речі, цей термін почали використовувати у Другій світовій війні, да, але це струс мозку, насправді.
Угу. Так, так. Це теж якби відноситься до таких дуже тяжких травм.
Угу.
Вона мене може себе спочатку не показати, ця контузія, але в подальшому вона себе дуже, як би кажуть, погані наслідки.
Угу. Угу.
Було в мене дуже багато контузій, і дуже по-різному реагували хлопці на цю контузію. І були і плачі, були і істерика, і були, що просто він хоче встати і побігти, десь якийсь там малейший шорох. Тобто я ж його вивожу, в машині везу, і десь там прилетіло поруч, і він просто встає і біжить. Ну, саме головне — це його обезброїть, забрати зброю, там, боєприпаси, ножі, тобто, щоб він не травмував ні себе, ні мене як медика там, чи водія мого.
Угу. Так. Скажи, будь ласка, от перші, які от контузія відбулася, перші це, наприклад, там дезорієнтація у просторі, далі що ще, які перші наслідки?
Ну, перший наслідок — це, що у нього буде шум в ушах, він не буде розуміти, що відбувається взагалі навколо нього.
Так.
Він може от просто встати і побігти в будь-якому напрямку.
Угу.
Незважаючи там, де піде, він просто не орієнтується в місцевості.
Угу. Є різні ступені важкості контузії. Давай розкажеш, що це за ступені.
Так, ну дивіться, ну, на моєму етапі, на цьому, на самому, ну, тобто де я на передку майже, на цій ступені якби особливу увагу не звертаєш.
Так. Угу. Угу.
Це вже потім далі, там на стабпункті і вже в госпітальному етапі дивляться.
Був прильот, да, там вже рахують, тобто середня ступінь, легка, середня і тяжка.
Угу.
Там уже навіть до пошкодження барабанних перетинок воно буде видно, що витікає кров, а навіть може витікати ліквор з вух. Ну, це вже от, такі якби. І такі теж зустрічалися випадки, на жаль. Ну, це дуже такі тяжкі вже.
А буває літальні ісходи контузії?
На моєму практиці не було.
Не було.
Не було, да.
Скажи, будь ласка, оця ударна хвиля, яка викликає контузію, вона впливає більш на як через вуха чи взагалі на череп?
На череп. Це тобто, виходить, міні-струс головного мозку. Тобто він ударною хвилею він б'ється якби об череп, і виходить такий міні-струс.
Угу. Перше, ну, ти сказав, що треба забрати зброю, щоб не нашкодив собі. Що ще перша домедична допомога, яку ти робиш?
Треба до нього підбігти і сказати: друже, брате, я свій, я тебе підходжу, там, якщо він десь лежить, да, ти бачиш, що його поранило, там за метрів, ну, 5 або більше.
Угу.
Це я, там, кажемо, позивний, або просто от, іду до тебе там з сторони, там, справа, зліва, тобто, що він тебе не вважав за ворога.
Угу.
Тобто, щоб він відчував, що до нього підповзли, забрали зброю, всі боєприпаси, і каже: друже, все буде добре, я медик, я зараз тебе витягну отсюда, і ми поїдемо далі на мирняк, як ми кажемо.
Так. На мирняк.
Ну, і потім уже вони навіть уже почувши ці слова, вони себе ведуть зовсім по-другому.
Угу.
Тобто вони більше успокоєні.
Тобто ти як твій голос, як орієнтир, да?
Да, що от я медик, вони вже хух, все, медик тут, значить за мною буде все добре. Максимально швидко за нього в машину і вивозиш.
Скажи мені, будь ласка, щодо такої травми, як пневмоторакс. Чи кожен солдат, військовий, знає, що з цим потрібно робити?
Ну, це теж таке дуже-дуже, якби, воно, як для мене, йде на другому місці після масивної кровотечі.
Так.
Теж дуже часто вони зустрічаються, ці випадки пневмоторакса. Ну, пневмоторакс, гемоторакс, він йде, якби, пневмогемоторакс.
Угу.
І от мої бійці, да, мого підрозділу, вони вже знають, що робити з таким пораненням.
Тобто вони можуть якось його характеризувати, зрозуміти, що це, да? І зробити собі першу прям допомогу домедичну.
Ну, дивіться, навіть самий бієць поранений може сказати, що от мені там влетіло там в бочину або ще щось, потім вже з нього все скидають і дивляться, ага, да, там є дирочка.
Угу.
Саме головне, це от бачиш дирку, закрий її. Тобто, бачиш, то рукою закрив, а далі вже ти думаєш, що робити.
Угу. Угу.
Там, з аптечки достаєш наклейку оклюзійну, тобто наклеюєш.
Угу. Так. Угу.
Як показує практика, якщо є вхідне, то є і вихідне, тобто отвір.
Так. Угу.
Ну, буває, що немає, але це дуже рідко. Тобто проходить там або осколка, або пуля, він проходить наскрізь.
Угу.
Саме головне, бачиш дирку, треба її закрити. Тобто, щоб повітря не потрапляло з зовнішнього середовища в плевральну порожнину. І бійці, вони з цим добре справляються, ну, молодці. Навіть якщо немає оклюзійки, вони використовують підручні. Тобто там той самий скотч армірований, або навіть з бандажа ось саму упаковку.
Угу. Так.
Тобто дуже класно працює.
Це все домедична допомога, яку вони вивчають, правильно?
Так, проводяться заняття з бійцями.
Скажи, а от до стабілізаційного пункту, ну там це ж не завжди там 5 хвилин їхати, да?
Це навіть не 5. Це...
Ну, зрозуміло. Ти що ще робиш? От які бувають прояви, як ти кажеш, може встати, побігти, що ще відбувається?
Тобто я от різно буває реагують, буває плачуть.
Угу.
Буває мені там розказують, що от нас було двоє, мого побратима там прямо на місці задвохсотило, каже, а я от остався. І тут треба бути якби і психологом, щоб з ним підтримати його, сказати, що це все-таки війна, ну, без втрат не буває на війні.
Угу. Угу. Як ти пережив?
Заспокійливий йому колю, так, седативні, да.
Так. Заспокійливо.
Ну, дивлячись від стану тяжкості, або в таблетованій формі, або вже в ін'єкційній формі.
Угу.
А більше розмовляю.
Більше розмовляєш.
Да.
От скажи, ти ж не оминув точно, ну, хоч одного двохсотого, так?
Не оминув, так.
І як це тобі, як це ти пережив?
Це було дуже важко. В мене два двохсотих, які вмерли в мене на руках.
Угу.
Ну, тобто, я з ними говорив, все добре, говорю, все буде добре, я тебе врятую, але так вийшло, що в нього була кровотеча внутрішня і, ну, не в моїх силах там щось зробити. Тобто я йому і вколов, поставив капельницю, там, по протоколу працював, але він не доїхав. І це потім дуже важко, потім я себе накручував, може я щось не зробив, не доробив, але потім я зрозумів, що бувають такі якби травми, що не, да, і це не в моїх силах.
І несумісний з життям. Як ти все одно вийшов з цього м'ясорубці в голові? Адже зрозуміло, що воно в тебе крутилося і перемалювалося. Коли ти сказав собі стоп, і що допомогло?
Допомогло, що потім вже в подальшому Я вивозив дуже багато поранених і були дуже тяжкі поранення.
Угу.
І тобто я його довіз, і така в мене була гордість, що от він вже мене від'їжджав, ну, тобто втрачав свідомість, але я його підтримував, там капав йому все, і я його довіз. І потім оці от плюси, вони якби перекривають оці мінуси.
От скажи, капав, там, заспокійливе, а щодо знеболюючих? От відомий цей налбуфін. Кажуть, на стабілізаційних пунктах його ненавидять.
Його взагалі ненавидять.
Чому?
В налбуфіна більше побічних дій, ніж допоміжних.
Угу.
Тобто, от якщо взяти, да, пораненого, от в нього суто відірвана кінцівка, от більше нічого, да?
Так. Так.
Ну, таке буває дуже рідко, тому що якщо відірвана кінцівка, заодно йде і акубаротравма.
Так.
Тобто, от налбуфін його не можна колоти, коли є акубаротравма і коли є пневмоторакс, тобто ушкоджене дихання.
Угу. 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 Так.
Він усугубляє оці от процеси. І я сам і своїх підлеглих взагалі якби сказав, що ми забуваємо, що таке налбуфін, налбук, оці всі буторфаноли цього ряду. І, тобто ми ним не користуємося.
А
І в аптечках його немає.
як допомагаєш, чим допомагаєш тоді витримати цю біль, поки доїдете до стабілізаційного пункту? Адже ти ж сам сказав, що є травми, пов'язані, на жаль, з наслідками там ампутації.
Так. Ну, дивіться, для бійців я використовую пілпаки. Це тобто вони йдуть в таблетованій формі.
Угу. Угу.
Парацетамол, ібупрофен, парацетамол, антибіотик і мелоксикам. Тобто три компоненти йдуть.
Угу.
Це для бійців.
Під час того, як ти до стабілізаційного пункту везеш бійця, що ще, окрім того, що ти говориш з ними? Даєш пити чи не даєш пити? Дехто просить, чи можна запалити, дехто ще щось просить. Що ти?
Залежно все від степені тяжкості поранення.
Угу.
Якщо от вони теж, як кажуть, буває, там і грають.
А, отак.
Да, є такі. Ну, але я все це розумію прекрасно. От. Він там теж, а, мене там поранило, мене от там осколкове. Я йому там все ж розрізаю, не панькаюсь, дивлюся, у нього там царапина.
Так.
Ну, просто так царапина.
Угу.
Кажу, все, друже, все нормально, я тебе перемотав, все зробив. Він там, а можна покурити? Та кажу, можна, чого ж не можна. Кажу, покури. Хоч я і водій не куримо. У нас екіпаж не курящий. Ми навіть возимо з собою в бардачку пачку цигарок і зажигалку. Ми купили там.
Ну так, щоб емоційно підтримати.
Да. Ні, вони, ну просто, я б це покурив, але в мене немає, вони десь там випали.
Ну, то зрозуміло, да.
Кажу, щас я тобі дам. Там, оп.
Скажи, які в тебе, знаєш, до автоматизму вже доведені перші дії, які ти робиш, коли бачиш от травмований? От що ти можеш робити навіть з закритими очима?
Саме перше — це накласти турнікет.
Так.
Тобто, от, це якби саме головне і саме перше. Тому що всі смерті на полі бою — це 60 чимось відсотків це від втрати крові.
Угу.
Тобто від ампутації кінцівок або від, ну, да, загалом від втрати крові.
Угу. Угу. Угу.
І тобто саме перше — це зупинити кровотечу. І далі вже потім по алгоритму працюєш далі.
Угу.
Тобто ти бачиш, вся нога в крові, тобто максимально високо турнікет наклав, затягнув максимально туго, і далі вже працюєш по алгоритму.
Перший твій такий надважкий 300, коли, ну, дійсно там зрозуміло було, що кінцівку не врятуєш. <clears throat> Емоційно як ти це пережив? Адже одне діло, коли ти просто навчаєшся, читаєш про це, а інше діло, коли ти бачиш. Не було паніки всередині?
Ну, та якось паніки такої не було, але може вона була і підсвідома, я навіть не поняв.
Угу.
Бо коли ти дивишся, оце кров, бруд оцей, кінцівка відірвана, там вона на одному лоскутку телепається.
Угу.
І, ну, там такий запах, що його не передати і його ні з чим не спутаєш. Якось так, такої паніки не було. Тобто максимально швидко зупинив кровотечу, наклав турнікет. Якщо там вона вже прямо ж на лоскутку, відрізав в сторонку.
І там залишаєш, да?
І, ну, коли залишаєш, коли з собою там.
Да. Скажи, що тобі допомагає не зламатися взагалі от під час війни та бойових дій?
Ну що ж, перш за все, підтримка рідних, близьких. А потім це ж надія, віра, що в ближайший час буде перемога, що ми переможемо всіх підарастів, кажуть.
Угу.
У них тільки є два вибори, кажуть. Або вони підуть самі, або їх винесуть. Тобто третього їм не дано.
Мені подобається твій варіант вибору з приводу «понесемо». Це мені подобається. Скажи, будь ласка, щодо рідних, там, як кохана сприйняла твій вибір, те, що ти пішов воювати і, ну, явно не на відпочинку зараз знаходишся.
Угу. Ну так. Ну дивіться, взагалі, коли я сюди перевівся, да, 1,5 роки тому, я до цього був в Києві, там просто стояли на блокпосту.
Угу.
Я сюди перевівся, ніхто навіть не знав, що я тут.
Одна і та ж історія.
Взагалі ніхто не знав.
Нікому нічого не сказав.
Але потім, як мене потім поранили, так, в Попасній, да, я там попав трошки в передряг.
Отак.
Ну, вийшов я один з усіх. І Не знаю як, яким чином, і пішло вже по інстаграмах, по соцсетях, тобто сказали, що я загинув. І це дійшло до моїх батьків.
Ой-ой-ой.
Тобто фотографія з ленточкою, бо я тобто вийшов аж на другі сутки. Я сутки там повзав, і мене Збройні сили мене, молодці, вони мене підібрали, знайшли мене.
А що відбулося тоді, скажи, коли ти отримав і що це за поранення було?
Поранення було, слава Богу, не тяжке. Мені прошило пальця осколком, трошки коротший.
Угу.
І так мене там по тілу мілкими осколками посікло. Ну то ми попали, якби, ми були на СПшці,
Угу.
і попали ми майже в оточення. Ну, тобто, я вертався вже назад до командира, сказати, що нас оточують, а командир вже був там 200-й.
О, Боже.
Тобто підари були вже у нас в тилу. І ми йдемо чотирьох, а перший каже, там каже, підари. Та кажу, я кажу, це наш ж тил. Ні, я так дивлюся точно. А там вагнера вже шуршать. Ну, вони в чорному були, а це ж білий.
Угу.
І він з переляку просто туди сипанув чергу. І почалось.
Відкрили себе.
Да, місиво почалось. І так вийшло, що я тільки один повернувся назад.
Вибач, зараз таке запитаю, як вагнера потім не підійшли і не доробили свою справу? Як так вийшло?
Я не знаю, як воно взагалі так. Просто я ж пішов, да, вернувся назад до хлопців, хто стався на позиції.
Угу.
Сказати їм, що там уже повна срака.
Угу.
А там уже нікого не було. Ну, тобто по кругу вагнера тут було чисте поле. Я дождався темноти, і по темноті оце поліз по тих полях.
Там же заміновано все.
І на другий день, мабуть, так, я не знаю. На другий день мене збройники підібрали, дякую їм. І далі вже передали по...
Скажи, будь ласка, добре, ти розумів, що ви в оточенні, не можу не запитати одразу з приводу, чи були думки щодо полону, що можуть взяти у полон?
Так.
І які ти рішення для себе прийняв? Ну, знаючи, що...
Те, що я зробив саме перше, не знаю чого, ну, я закопав свій військовий квиток, телефон, просто взяв і закопав.
Угу.
І я просто сидів, там якась була така споруда саморобна, сидів, ждав темноти.
Угу.
Я чув, що вони говорили, що вони от, якимсь дивом вони до мене просто не підійшли. Вони, може, думали, що ми там ще сидимо. І тобто по темноті я вже вийшов, виповз полями,
Угу. Ну, виповзли. Угу.
і мене вже підібрали.
А щодо полону?
Думки були різні, часу мене було багато думати. Передумав я дуже багато, дуже, дуже багато. <laughs>
Як у той стрічках, да, як у фільмах показують, да, одразу так все життя перед очима пройшло.
Да.
Так щодо того, що можлива ймовірність потрапити у полон, яке ти рішення для себе приймав так?
Я навіть не знаю.
Чи це штовхало на те, щоб швидше <laughs> вийти звідти?
Да. Я думав, швидше б вже потемніло, щоб я по темноті міг хоч кудись іти. Хоч.
Угу.
Ну, у мене вибору не було небагато, якби, от поле чисте. А хто там з тої сторони?
Тобто ти навіть що ви не знав?
Я повз оце по...
Ні зв'язку, нічого ж не було.
Ні, нічого, навіть зброї не було. Оце ж я зброю повз вже, і мені прошило пальці, і так вийшло, що автомат у мене відлетів.
Угу.
Нічого не було.
В ці моменти, коли ти повз там і все інше, не було бажання доповзти і звільнитися з лав НГУ? Не було.
Не було взагалі.
Ніяк не зламати українського солдата.
Ніяк, ніяк.
<laughs> Ну, я не знаю. Добре, батьки потім, коли вони дізналися таку найчорнішу новину про те, що ти, напевно, загинув, як ти з ними на зв'язок вийшов? Що мати тобі сказала? Батько що сказав?
Ну, я там на протязі другого, ну, 2 дня вже я включив телефон, ну, думаю, все нормально. Тут дзвонить мама, плаче.
Мама дзвонить, чує тебе і плаче.
А я ж думаю, ну що таке, ну, якби все нормально там.
Да?
А потім вже я узнав, що вона побачила цю фотографію, що там рідні всі, якби, ну, в шоці. Але каже, довго буду жити.
Народився, да, у сорочці.
Да. Да, да.
Як ти думаєш, що тебе оберігає? От тоді тебе вагнера не побачили, тебе лише травмувався палець. От що тебе оберігає, як ти думаєш?
Господь Бог мене оберігає. Це точно. Бо я пам'ятаю, сидів у цій кибітці і просто я молився Богу. Думаю, ні, мені ще рано, я ще молодий. <laughs>
Що для тебе перемога означає?
Перемога.
Угу.
Та от навіть коли це кацап'йо вийде повністю, ну, або його винесуть. Ну, краще, щоб його винесли.
Угу. Так, да.
Навіть тоді, я не знаю, не буду я відчувати, що настала перемога. Бо ще буде дуже багато роботи і дуже багато моїх знайомих, побратимів загинуло. Я навіть не знаю, як я відреагую на той час, уже, коли буде перемога. Не знаю, як я себе поведу.
Якщо потім у мирному житті десь зустрінешся з представником Росії?
Ну, не повезло йому, а що.
Угу. Зрозуміло. Ну, повезло. Якби у тебе була можливість звернутися до російського солдата, що б ти йому сказав?
Тікай. Просто тікай. <laughs>
Таке запитання іншого плану. Що б ти сказав тим, хто у тилу?
Ну, якщо вони допомагають, от, підтримують армію, то молодці, там, донатять, або ще якимсь чином, ну, питань немає.
Угу.
А якщо просто сидять, не допомагають, То хай хоч про це не говорять і взагалі хай не мішають.
Тобто ви все це бачите, да? Всі ці знімки.
Та бачу, ми ж їздимо в відпустку, тобто я сам з Київської області, і я все це прекрасно бачу. А просто якщо це буду я говорити їм, що поміняється?
Ти знаєш, що тобі хочу сказати, так, по краплинці, по краплинці щось може дійде.
Ну, можливо.
А Джгут, скажи, твій улюблений напій?
Напій?
Угу.
Ряжанка. Чи ви про алкогольний напій?
Цікаво. Ні-ні-ні, любий напій, да.
Ряжанку люблю.
Цікаво, тому що там енергетики, Кока-Кола, це я все чую.
Ні, так це я теж тут п'ю.
Вода, <laughs> ряженка, так.
Да, люблю ряжанку, так.
Улюблена страва.
А, борщ люблю.
Місце відпочинку.
Ось я планую піти в відпустку і поїхати з дівчиною в Карпати.
Це перша буде відпустка за скільки?
За. Коли я був у відпустці? Я вже якось був на 10 суток. Я не пам'ятаю, коли це було. <laughs> Ну,
<laughs> Супер. Ну, я хочу сказати, що твоїй дівчині дуже повезло, тому що медик, який пройшов бойові дії, ти, напевно, вже і пологи можеш, да, прийняти. Легко.
легко. Ну, цього ще ми вчилися в медичному коледжі.
Ага.
Так що це питань немає, да.
<laughs> Це взагалі не проблема. Джгут, якби в тебе така була можливість, цікаве запитання командуючого Олександру Півненку задати.
Так. Ну, я б запитав би в нього, наприклад, хто в нього є прикладом для наслідування.
Угу. Цікаве запитання. Дякую тобі за інтерв'ю. Дуже фахове. Я дуже дякую, що ми розкрили такі головні питання, як пневмоторакс, як контузія.
Угу.
Поговорили, зрозуміло, про знеболюючі та турнікети. Ну що, я тобі бажаю гарного відпочинку.
Дякую.
От, набирайся сил і повертайся для того, щоб швидше наблизити перемогу.
Дякую. Так і буде.
Дякую. <laughs> Ще раз.